Пригай, пригай. <laughs> А так, молодець. <laughs> Опа, вставай. Листочки збирає. Кака. Бусинка мамина. Прих, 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 скок. Усім привіт! Щиро дякую, що завітали на мій канал. Хоч і думала, що буду знімати більше тематичних вже відео, але так як звичка знімати якісь певні кадри залишилася, то <laughs> і з'явився цей влог. Цей день ми були майже весь день в роз'їздах, їздили забирати дитячий центр і також забрали рюкзак-переноску. За Глібчиком я користувалася, це досить зручно, а зараз, коли їх буде вже двоє і ще Глібчик, то не завжди буде змога брати візочок.
Угу. Ось так воно має виглядати. Я сьогодні взагалі не виставляю ракурс, знімаю отак от просто, <laughs> що встигаю. Заходь. Закривай двері. Заходиш? Ну. <laughs> Це що за пісеньку ти робиш таку? Новий йоршик. Комплект пологовий. Одіялко. Постільна білизна Глібчикові. Переселяємо його у своє ліжечко. Друга спроба. Рушничок. Пледик. І ще два пледика. Один Глібчикові на ліжечко, щоб закривати, щоб кішка не бігала по постілі. І другий у ліжечко Сонечки. Все.
Яка машина у Глібчика зараз буде! Вау! Яка машина! Я геть забула, що сьогодні тридцять п'ять тижнів і п'ять днів. Я вже, до речі, на минулому тижні не знімала свій животик і вирішила, що ну, ще залишилося трішечки, потрібно, напевно, все-таки зняти. Ось, тридцять п'ять тижнів і п'ять днів. Ось така я величезна. Просто, да, дуже велика. Фух. Просто, просто капець. Величезні. От так. Ще завтра зроблю фото, яке я роблю непарний тиждень. І ще трошки залишилося таких відеозйомок. І наша дівчинка вже буде разом з нами. Сьогодні знімала хаотичні кадри просто. А, і зрозуміла, що потрібно завтра продовжити знімати як влог, тому що розпочинаються саме такі моменти, коли ми все привозимо. Зараз я буду все готувати, там комодик завтра приїде. Тобто починаються вже такі дуже активні підготовчі дні, підготовчі тижні <laughs> до появи нашої дівчинки. Фух, печія мене не покидає. Що це? Муркоча. Муркочеться, Мурочка. Да? На ввечері нападає просто якийсь ласкавий котик, і вона прям дуже хоче уваги. Кинула камеру, дякую. Від вас теж хоче уваги.
Ось такий гараж Глібчик зробив. Да. Став кришу. Молодець. Пес, котопес. Новий день, і ми з Глібчиком збиралися на вулицю. Я вирішила запустити перше прання, тому сіла відривати усі етикетки від одягу. І Глібчик мені ось так <laughs> дуже активно допомагав. Ку-ку-ку-ку-ку. Папа. У нас тут трактори, пісок, все серйозно. Який в тебе там чорний пісочок, да?
Мам.
А, да, там висипалось?
Да.
Угу.
Мам.
Давай. Уї! І тепер сам знов залазь. Як ти залазиш? Вже такий дорослий. Один, два, ручкою чіпляйся. Три, чотири, п'ять. Молодець! З'їжджай саменький. Уй! Цього року така неймовірна осінь, просто весна була дуже гарна, квітуча, і так само осінь. Що, зайка? Покажи квіточку, яку ти знайшов, квіточку гарну. Отуди, отуди в камеру показуй. Ой, яка гарна квіточка. Моя підзарядка, і йдемо вкладатися на сон. Отож, що я встигаю, поки Глібчик спить за дві години. Одразу скажу, що такі дні бувають не завжди, тому що зараз на останніх тижнях мені хочеться більше відпочивати, більше полежати, тому не завжди так буває. Але сьогодні саме такий день. Я розвішала прання, запустила нове, повертаюся в зал, прибираю усі іграшки, тому що тут у нас, як завжди, висипається все, все, що ми маємо. Відкриваю балкон, щоб запустити повітря свіже, і вмикаю пилосос. Ну і як там кажуть, для того, щоб запустити робота-пилососа, потрібно спочатку самі прибратися. Отож, я перед <laughs> тим, як її запустити, в тих кімнатах, в тих місцях, зонах прибираю сама і далі переходжу на кухню, розбираю посудомийку, далі завантажую її <laughs> заново, те, що залишилося з сніданком, з перекусів різних.
Ну і те, що мені знадобиться для приготування їжі зараз, я мию ручками. Це теж нормально, в принципі, не все миє посудомийка. Напередодні ми закупили м'ясо, і його потрібно було пофасувати по пакетикам і скласти в морозилку. Далі ставлю м'ясо на суп і повертаюся у ванну кімнату. Вже терміново потрібно було поміняти лоток у кішечки, я роблю це в рукавичках. І якраз добралася прання друге, тому <laughs> розвішую цю милоту бежевого кольору. Далі приїхав чоловік з комодом та ліжком. Ми створюємо <laughs> кімнату для бабусі, яка скоро приїде до мене. Тому я витираю комод і повертаюся назад на кухню, аби підготувати усі овочі на суп. До речі, знову почала робити засмажку на суп, тому що мені так здається, що суп має більш вираженіший смак, насиченіший, тому повернула <laughs> цю справу. Сьогодні у кішечки був просто день прибирання, вже були дуже нечисті тарілочки, тому прийшов час їх помити. У мене якраз залишалося трішечки-трішечки часу. Наповнюю усі мисочки, насипаю пісочок в лоток, і моя мама прокидається. Мама! Осінь – це найцікавіший період для мам, напевно, тому що потрібно весь час придумувати, чим же зайняти дитину, якісь нові ігри придумувати весь час, <laughs> розкладати, складати іграшки і так далі.
Мама, мама йде. Ну що, цілий вечір ми були зайняті перестановкою. <laughs> Поки що тут безлад повний, зараз якраз наводжу порядки. А, тепер у нас комод здвинувся до дверей. Сюди встав дитячий комод. Сюди стало дитяче ліжечко Глібчика. І наше ліжко стало тепер до вікна. А було ось так на телевізор.
Тому так, ось така у нас зміна. Тепер будемо прокидатися з видом на вікна, на сонечко. Тепер прибирання. <laughs> Саме цікава частина. Поки Глібчик купається з татом, я ще мила підлогу. Чомусь відео не записалося, але ну, тим не менш, помита підлога. Далі витрушую постільну білизну, завжди це роблю, не можу спати, якщо я її не витрушу. Готую все для Глібчика і для тата, щоб вони вдяглися потім. І доприбираю усі речі, які висіли на дитячому ліжечку, тому що ми е, використовували її якраз для е, цього призначення, а не для того, щоб там Глібчик спав. Ось е, тато застеляє е, постільну білизну, і Глібчик ось так вкладається в ліжечко. Поки що, звісно, мова не йде про те, що він там засинатиме сам. Ми його перекладатимемо, коли він засинатиме з нами, але вже якийсь початок покладений. Все, на добраніч. Ти спиш? Спиш чи ні? <laughs> Чудо мале. Да, Глібчику? Це тато вчора знайшов тобі нові машинки?
Так.
Да, клас! Які класні машинки в Глібчика. Ну що, швидесенько покажу вже зранку, як виглядає кімната, коли вона <laughs> більш-менш прибрана. Ліжко тепер стоїть у нас ось так. Там буде прикроватне ліжечко, Глебушкіна кроватка, пеленальний столик і наш комод. Ось така краса.
Денний сон, як ви зрозуміли, був у своєму ліжечку. Довелося, правда, лягти разом з ним. Не питайте, як я там помістилася, але він спав і заснув у своєму ліжечку. А тут я показую своє дуже миле прання.
Угу. Ось такий гараж вийшов у нас. Да, Ліпчик? Бусинка мамина. Так збирає.
Ну що, ми влітаємо в тридцять шостий тиждень вагітності. Я щиро дякую вам за перегляд, за те, що ви разом з нами, <laughs> за те, що ви чекаєте так само нашу дівчинку, як і ми. І зустрінемося зовсім-зовсім скоро у наступному відео.